Ну що ж, ми дійшли до останніх двох відділів цього музею. Мені здається, цей відділ найцікавіший. Тут можна уявити себе справжнім детективом. Out of order? Это. У, сліди.
Это тоже можно.
Далі нас чекає екскурсія по корпусам. Е, корпусам, де проходить навчання та живуть е, самі коні, кінні поліцейські.
Але нам не дозволять там знімати, тому у нас буде екскурсія без відеозйомки, на жаль. Зараз вже можу сказати, що це була доволі цікава екскурсія. Ми побували майже у всіх важливих частинах їхнього, їхньої казарми, побачили старі, скажімо так, кінні стойниці, де стояли коні, де про них дбали, кожного солдата був свій кінь. Ми побачили величезне старовинне кладовище, де хоронили тих, хто загинув під час рятувальних робіт або ще якось. І е, там дуже багато українських прізвищ було, особливо жінок. Я дуже здивувалась, тому що реально дуже-дуже багато українських прізвищ. І так моторошно деколи було там проїжджати або проходити, е, коли могила, яка, напевно, тисяча вісімсот якогось там року, і людина з українським прізвищем. Могилка така, табличка така старовинна, покрита пліснявою. Ну, в общем, трохи моторошно було. Але екскурсія була насправді дуже цікава, дуже велика казарма в них. Тож я вам раджу, якщо у вас є можливість попасти в Реджайну, хоч одного разу потрапити до цього музею. Вони починали екскурсію з одинадцятої ранку, але я заздалегідь бронювала на цей день через емейл. І ще дуже цікавою частиною було шоу, яке було чи в першій годині, чи в другій дня. Всі солдати, якби поліцейські солдати, вони зібралися на головній площі, вони маршували дуже гарно, стройно, ну, намагалися. Я так поняла, що там набрали багато нових, і вони ще тільки проходили практику, тобто ще не всі з них вміли маршувати добре. Якісь групи робили це ліпше, якісь гірше. Якась частина з цих солдат робила музикальний супровід. Вони, звісно, молодці, тому що в них немає музикальної освіти, але вони натренувалися, і музикальний супровід був дуже вдалим. Зазвичай вони тренуються для таких парадів, як на перше липня на День Канади та на опускання прапора, яке продовжується на протязі липня. Все, відмили. <laughs> Красунечка, блискуча, да, як новенька.
Як новий.
Оце в них опалення таке, батареї, і тут надувається.
Мама, де нас надо сидеть?
Де ти хочеш? Нам треба буде дивитися в той монітор, тому треба сісти так, щоб нам було зручно.
Вот тут.
Цей стіл. Добре. Зараз всіх сюди закинуть, щось нам розкажуть, щось нам покажуть, і далі у нас буде тур. Де?
Вау.
Прикольно?
This is красиво.
Добре. Поки сиділи, вияснили, що ми труп один, <laughs> і я кадет один, Макс кадет два, дівки кадет три і чотири. <laughs> Кадетики мої. Котлетики.
Ученики это называется.
Так, кадети.
Ученики.
Good day, and welcome to the R C M P Training Academy at Depot Division in Regina, Saskatchewan.
Все, ми закінчили наш тур. Ми то все от там от облазили. Ну як облазили? Нас возили вагончиком електричним. Прикол в тому, що телефон туди не було сенсу брати, тому що вони не дозволяють там знімати. Ой, вітерець! Ну, коротше, я нічого не знімала там. О, чиста машинка, помили її. Гарненька така. Можна хоч потрогати. Цікаво, вони її на день відкривають? А, не відкривають.
Нет, есть другая половина машина.
Да, я знаю. Небо фантастичне.
Я вижу остановку.
Все, йдемо, бо там скоро автобус наш. Зараз занесло в величезний, величезний склад, на якому закупляються більшість супермаркетів, в яких ми скупляємося. Loblaw. Вау! Це величезна, величезна парковка отого величезного, величезного будинку. Ой, навіть не видно. Це fantastic. І я просто дивлюся, воно Independent, і Superstore, і всі в ньому закупляються в цьому складі. Вау! Там грузовики прям виїжджають, тільки припарковано вообще. Клас. Fantastic. О, тепер ми побували за Реджайною. Вообще не очікували. Ми думали, почекаємо автобус, думали, ну, типа, в нього там має бути закругляшок такий, він там розвертається, стоїть дві хвилини і назад їде. А ми, ну, ми сіли, щоб не стояти на нашій зупинці, перейшли через дорогу, сіли, щоб він їхав прямо. А він поїхав прямо, вообще прямо за місто, і ще потім за місто. Ми в шоці такому, капець. Там контейнери, це вагончики, напевно, приїжджають сюди, контейнери розгружають. Обалдеть. Оце пригоди у нас сьогодні. Клас. О.
Avenue and West
Дуже великий. Величезний просто магазин. І от в ту сторону ще. Ой, вже не видно навіть. Ого. Він дуже-дуже-дуже великий. І тут ще якісь контейнери, грузовики, це все. Safeway і так далі. Вони всі сюди йдуть. Всі тут розгружаються. Навіть трактор є. Отакий промисловий райончик. За містом. <laughs> О, цирк. Сіли в автобус називається.
Вон. Надписи всі. Оба. Піймала надписи. Ура! Все, їдемо додому нарешті. Офігеть, магазин. Ну це не магазин, це просто оптовий склад, я так поняла. Тому що, ну, він дуже вже великий. А з іншої сторони поля, поля, поля. І така краса. Нам дуже сподобалась ця екскурсія, і я сподіваюся, вам також. Цей день підходить до кінця, і наші пригоди також. Але єдине, що ми втомилися трошки, нас не кормили там. Якщо врахувати, що ми там були вже до одинадцятої, а їхали ми двома автобусами туди, це, звісно, незручно. Але воно того варте. Ну що ж, зустрінемось з вами в наступних відео. Я постараюсь викладати їх якомога частіше, оскільки це ще серпневе, а на даний момент вже вересень, буду наздоганяти.